Торговельну війну Росії проти України європолітики називають неприйнятною. Вважають, що у ситуації відчутний політичний елемент. Про це йшлося сьогодні на зібранні Європарламенту у Брюсселі, куди також приїхали і українські політики, і провладні, і опозиційні.
Торговельна війна з Росією неприйнятна і є тиском Москви, мета якого зашкодити укладанню угоди про асоціацію та вільну торгівлю між Україною та Є С. Таку оцінку останнім негараздам на митниці між стратегічними партнерами дали у Брюсселі. Голова комітету закордонних справ Європарламенту Ельмар Брок навіть закликав винести це питання на засідання Великої двадцятки в Петербурзі вже за тиждень.
Будь-яка країна має право ухвалювати своє рішення, хто буде її партнером у сфері торгівлі чи політики, хто буде союзником. Тому рішення про укладання угоди належить Києву, а не Москві або Брюсселю.
На позачерговому засіданні закордонного комітету Європарламенту українські опозиціонери Яценюк, Кличко і Тягнибок. Лідер удару Віталій Кличко теж назвав митний конфлікт спробою тиску та погроз з боку Росії і порушенням правил Світової організації торгівлі. А лідер фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк закликав Є С спільно з Україною дати відповідь на виклик Росії, бо та втягає Україну не в торгову війну, а в геополітичну.
Це не стосується торгівлі, це стосується геополітики. Президент Путін дуже чітко сказав, що митний союз – це не економічний союз, а геополітичний. У мене таке відчуття, що Російська Федерація і персонально президент Путін намагаються встановити новий тип Радянського Союзу, нову версію ес ер ес ер.
Неприйнятними митні суперечки напередодні назвав і єврокомісар Штефан Фюле на зустрічі з секретарем ер ен бе о Андрієм Клюєвим.
I intend to discuss it, discuss those issues also with the representatives of the oppositions here in Brussels this.
Я підтвердив позицію Є С, що будь-який тиск ззовні на Україну, пов'язаний з прагненням підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом, є неприйнятним.
Представники української влади вкотре наголошують – вибір Києва – Євросоюз. Однак Банкова не хоче втрачати євразійські ринки.
Для Украины ассоциация с Е С должна стать важным стимулом для дальнейшего формирования современного европейского государства. Вместе с тем мы планируем сохранять интеграционные процессы с Россией.
Фюле також закликав Україну ухвалити всі закони, необхідні для євроінтеграції. А лідер фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк вчергове наголосив – найперше для цього треба звільнити Юлію Тимошенко. Олександр Мельник, Марічка Лотоцька, Факти ай сі ті ві.